Працівники ДАІ зупиняють автомобіль, проте на водіїв очікує не штраф, а буклет в подарунок.
Ми хотіли би вам від е, общественної організації, яка тут присутня, подарувати такий буклетик, щоб ви почитали, були до цих категорій пішоходів особливо уважним, пропускати, надавати їм перевагу не тільки на пішохідних переходах, а також на дорозі, де би ви їх не бачили.
Водії на таку акцію відреагували позитивно. Більше півсотні кермувальників отримали пам'ятку про елементарні правила.
Позитивно, будуть, е, будуть краще помічати, будуть звертати увагу на, на них, може, більше.
Віталій Пилипович – один з тих, заради кого і проводиться акція. Незрячий чоловік розповідає, що чи не найдорожче, що в нього є, це біла тростина. Завдяки їй він вивчив кожний камінчик на вулицях і врешті зміг рухатись без сторонньої допомоги. Проте всі ці напрацювання йдуть на нівець, якщо на шляху трапляється перешкода.
Люди незрячі, вони вже роками в них відпрацьований маршрут певний, за яким вони ходять на роботу, по своїм справам. І е, певні перешкоди у вигляді припаркованих машин і неможливість, наприклад, обминути цю машину, якщо вона припаркована на тротуарі і повністю загороджує перехід, потрібно вийти на проїжджу частину, щоб її обминути.
Для людей з білою тростиною це дуже небезпечно, оскільки вони не бачать транспорту, що проїжджає поруч. Пан Віталій розповідає, що через неправильно припарковану автівку незрячий може блукати годинами.
Розумієте, якщо е, на, мо- на моєму, е, на моїй дорозі, коли, де я проходжу е, кожен день, кожен день е, з'являються якісь перешкоди, перешкоди будь-які, машина, яма е, і так далі, і тому подібне, то дуже-дуже тяжко незрячій, незрячому, незрячій людині е, потім зорієнтуватися і піти своєю дорогою, коли, куди він мав е, йти.
Люди з білою тростиною щиро вірять, що після цієї акції не лише водії, а й владники зрозуміють їхні проблеми і в місті нарешті використають досвід, наприклад, Хмельницького.
Або не бачить асортименту товару, не може повна неможливість подивитися цей світ і просто щоб вони це зробили, але внесли
Там курсують тролейбуси з мікрофонами, а отже незрячі мають можливість дізнатись номер і напрямок руху громадського транспорту.
прогулку. Звичайно, що потрібен
Саме завдяки озвученим світлофорам такі буковинці можуть переходити вулицю без остраху. Вони щиро сподіваються, що в місті їх таки побільшає. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.